Усім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні я вам покажу топ-3 незвичайних фактів у Майнкрафт. І так, давайте почнемо. Перший незвичайний факт: заходимо у ковалдо. Так, беремо один ярлик, ставимо його сюди, прибираємо назву ярлик і пишемо ось так. Джеб і ось така нижня чорточка. Ось така. Так, беремо. Так, ідемо к овечки. І ось так от ми. Ой. І ось так от ми робимо, і ви просто подивіться. Це дуже красиво. У нас получається різнокольорова овечка. Да, друзі, ну, вона кожну секунду змінює свій кольор. Да, змінює свій кольор. Ось така вона дуже красива. Мені дуже подобається. Ну, я думаю, вам всім це подобається. Якщо що, ось так от джеб і ось така чорточка. І так, другий незвичайний факт. Знову заходимо у ковалдо, беремо знову один ярлик. Ось так от. Це ми прибираємо, звичайно, і ми пишемо ось так. Так, з великої букви, якщо що. Ну, не знаю, з маленькою може теж, ну краще вже з великою. Так, Dinner Bone. Ось так от. Ви повинні написати ось отак от, як я написав. Так, забираємо, і ви будете просто у шоці. Так, ми це приберемо. Так, подивіться. Вона перевернута. <laughs> Просто подивіться на це. Воно просто перевернуто. Я думаю, ви в шоці. Так, беремо яблуко. Ось давайте ось так от покормимо. Давайте сідаємо. Ой, щось не хоче. Давай. Так, давай, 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 давай. О, все. Так, беремо сідло і <laughs> на перевернутому коні можна кататися. Це просто, я не знаю, ну це дуже странно. І при тому, друзі, це у звичайному Майнкрафті, без модов. Ось, ми можемо просто ось так от кататися. Ну, це реально странно, ну і трошечки смішно. І так. І останній, третій незвичайний факт. Тут же без ярликів, без ковалд цих. Ми просто повинні написати одну команду.
Summon, ось така. І Giant. Ось це, ось це. І ми, друзі, зробили великого зомбі. Да, друзі, великий зомбі. Гігант зомбі. Гігант зомбі. Так. Ось такий він. Дуже великий. Давайте його вб'ємо. Якщо що, ось така знову команда. Ну, я думаю, ви ж і ви з першого разу побачили. Ну, я просто ось так от вам показав ще другий раз. Ось. Так, давайте. Давайте вбиваємо все. Ми його вбили. Ну, друзі, якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. З вами був Денис. Усім до побачення.